Це матеріал для студентів групи РТ-20. І сьогодні ми з вами продовжимо наше навчання з точки зору вивчення можливостей контролера ATtiny2313 і розглянемо таку тему, як бітові комбінації та їх аналіз, або комбінації бітів та їх аналіз. Модель, яка буде у нас використовуватися зараз у нас на екрані, 4 кнопки, які дозволять нам перемикати режим роботи цієї моделі, і 8 світлодіодів, які підключені на вихідний порт B через резистори 220 Ом. І таким чином ми будемо спостерігати роботу нашого пристрою. Але спочатку нам треба поговорити про те, що таке взагалі бітові операції та бітові комбінації. Отже, якщо ми розглянемо чотири основні операції, які виконуються над двійковими розрядами, наприклад, восьмирозрядного двійкового числа, то ми можемо згадати, що є операція інверсія бітів, операція NOT, яка полягає в тому, що якщо у нас є така комбінація вверху 1, 2, 0, 1, 0, 3 одиниці, то після інверсії ми отримаємо зовсім протилежні значення, тобто там, де були одиниці, там будуть нулі, а там, де були нулі, там будуть одиниці. І от результат у нас такий. Ця операція нами буде досліджена першою, ви побачите, як вона використовується. Крім того, є ще операції AND або логічне множення, і є операція OR, логічне додавання. Вони також можуть виконуватися по відношенню до окремих двійкових розрядів. От, наприклад, якщо ми виконуємо логічне множення для двох чисел, тут саме треба мати на увазі, що ці операції вже виконуються для двох чисел двійкових. Так от, якщо ми виконуємо двійкову операцію логічне множення для двох чисел, то ми отримаємо результат, який покаже, що якщо в одному з розрядів був 0, в першому або в другому числі, то відповідно в результаті в цьому розряді також буде 0. А якщо були дві одиниці, то відповідно в результаті також буде одиниця. Ну, все зрозуміло, саме логіка, двійкова логіка тут працює. Операція OR або логічне додавання, вона показує, що якщо додаються два нулі в розрядах, то результат буде 0. От ми бачимо два нулі, да, в результаті, тому що додавалися нулі. А от якщо додаються одиниці, хоч би одна одиниця, то логічне додавання дає в результаті одиницю. Бачимо, да? Одиниця, одиниця і так далі.
Так, і є ще третя така операція, яка також виконується для двох чисел двійкових, це операція XOR або сума за модулем 2, вона ще називається. Тут принцип такий: якщо у нас розряди співпадають за значеннями для двох чисел, то в результаті буде записаний 0. А якщо не співпадають, то в результаті буде записана одиниця. А ще інша назва цієї операції – це неспівпадання бітів. Тобто, дивіться, у нас дві одиниці, тому результат 0. А отут у нас 0 одиниця, тому результат 1. Два нулі також співпадають, тому результат 0. А от 1 0 відрізняються, тому результат одиниця. І так далі. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1, знов 0. Оці операції ми зараз з вами будемо досліджувати на мікроконтролері, в програмках, невеличких таких прикладах, як їх можна використовувати, яку можна від них отримати користь. Почнемо ми вже із знайомої нам короткої програми, коли у нас є вхідний порт та є вихідний порт. І відповідно ми з вами читаємо в додаткову змінну char i стани вхідного порту та відправляємо її результати цього читання на вихідний порт. Це нам потрібно для того, щоб чітко розуміти, в яких станах знаходиться у нас вхідний порт, коли ми натискаємо кнопки і коли ми їх не натискаємо, тому що це буде для нас дуже потрібно, щоб далі виконувати логічні операції. Отже, запускаємо нашу модель. Що ми бачимо? Ми бачимо, що на виході у нас 7 одиниць і 1, 0, 8. Да, D8 у нас 0. Чому? Тому що вхідний порт у нас семирозрядний, і восьмий розряд, який не використовується, завжди читається як нульовий. Тепер, якщо ми будемо змінювати стани вхідних ліній, то ми побачимо, що у нас, відповідно, на порті вихідному також відображається зміна станів вихідних ліній. Використовую лише 4 кнопки, цього буде нам достатньо. І як бачимо, ці три, які залишилися засвіченими, вони у нас просто не використовуються, вони підтягнуті через внутрішні резистори до одиниці, тому читаються як одиниця. Відключаємо, бачимо, що вони також поновлюють свої стани. Нормальний стан, коли не натиснута кнопка, у нас одиниця, коли натиснута 0. Це нам треба також враховувати для подальших експериментів.
Але такий спосіб роботи з вхідними лініями нам не дуже зручний інколи буває, тому ми можемо зробити інверсію вхідного порту і побачити от такий результат. Дивіться, в нормальному стані ми бачимо на виході всі нулі. Да? А якщо ми будемо натискати якусь кнопку, то відповідна лінія буде засвічуватися, і таким чином ми будемо бачити реакцію. Це саме відбувається завдяки операції логічної інверсії або операції NOT над бітами, які ми використовуємо в програмі. От такий код я пропоную вам для цього. Дивіться, що ми зробили тут. Ну, зміна відбулася саме отут в циклі while. Ми прочитали в змінну і стан порту з інверсією. Бачите, попереду там стоїть така хвиляста лінія, це саме вигляд операції інверсії. Але оскільки ми інвертували всі лінії, і навіть ту лінію, яка у нас восьма, яка не використовується, то тепер у нас було б навпаки, у нас були б 7 нулів і одна одиниця. Для того, щоб цього не відбулося, ми виконали ще одну операцію. Отут нижче, дивіться, ми зробили логічне множення змінної і з комбінацією 0, 7 одиниць. І таким чином примусово обнулили оцей восьмий біт. От ми бачимо, що тут одразу використовуються дві логічні операції. Використовується інверсія під час читання і потім логічне множення з комбінацією, яка примусово робить нулем найстарший розряд двійковий цієї змінної і. І після того ми відправляємо цю змінну і на порт B і бачимо, що там у нас тепер всі нулі. Оця операція логічне множення, вона записана в короткій формі, в довгій формі вона могла б записана бути отак, як показана зеленим поряд, тобто і дорівнює і помножити логічно на оцю так звану бітову маску або двійкову маску. І таким чином у нас відбулося те, що ви побачили. Трошки ускладнимо наш приклад. Зробимо так, щоб після того, як ми прочитали з вами стани кнопок, отих на вході, ми за допомогою складної структури if-else-if, як бачите, вона така 5 ступенів має, відправляли на порт вже якісь різні комбінації. Ну, дивіться, якщо у нас перша кнопка натиснута, то у нас така комбінація, якщо друга кнопка натиснута, то яка ще комбінація. Якщо кнопка третя натиснута, нова комбінація, якщо четверта, ще одна комбінація. Тут можуть виникнути питання, звідки оці числа для порівняння 1, 2, 8, 32. Справа в тому, що кожна з кнопок у нас підключена до певної лінії порту, і у цієї лінії є так званий двійковий еквівалент. І саме завдяки тому, що ми все отут обнулили, ми тепер натискання чітко відстежуємо за допомогою її вагового коефіцієнту. Тобто перша кнопка — це у нас буде одиниця, друга вона на другій лінії, тому двійка. А от третя вона вже підключена до четвертої лінії, а четверта лінія — це у нас 8, тому що це буде 2 в третій. І далі у нас є ще кнопка підключена до п'ятої лінії, і це буде у нас уже ні, до шостої, тому що 2 в п'ятій, 32. До шостої лінії, починаючи з нуля, якщо рахувати. Ну, зараз подивимося на моделі, як це працює. Так, запускаємо модель. Ну, початковий стан у нас отакий, коли у нас жодна кнопка не натиснута. Натискаємо першу, бачимо комбінацію. Натискаємо другу, бачимо ще одну комбінацію. Натискаємо третю, також бачимо комбінацію. І натискаємо четверту, бачимо комбінацію ще одну. Тобто у нас 5 можливих різних комбінацій, в залежності від того, якщо у нас натиснута одна з кнопок або не натиснути взагалі. Ну, це ми вже з вами бачили таке, ну я вам нагадую, тому що може хтось не зрозумів. Для ілюстрації принципу роботи операції XOR я вам пропоную такий невеличкий приклад, який дозволяє нам саме побачити, як працює XOR. Дивіться, значить, ми прочитаємо в І стани вхідних портів і одразу відправимо ці стани на вихідний порт B, щоб побачити, що ж ми там прочитали. Без інверсії напряму. Далі ми зробимо затримку 200 мілісекунд, і якщо в цей час, коли у нас відбувається затримка, комбінації вхідних кнопок змінилися, ми тепер прочитаємо піни порту D через операцію XOR і запишемо в І тепер вже, як кажуть, зміну, яка відбулася. І відправимо на порт тепер цю зміну, і таким чином ми побачимо, що була там зміна чи ні. І знов почекаємо 200 мілісекунд, щоб був час нам побачити цей результат. Саме отут, якщо у нас за ці 200 мілісекунд була якась активність, якась була на кнопках, ми цю активність саме і побачимо в наступній операції на виході.
Запускаємо нашу модель. Так, спочатку у нас первинна комбінація, да, і 0, тому що змін ніяких нема. От нам сигналізує програма, що от початковий стан порту і ніяких змін нема. Тепер ми кажемо початковий стан порту, і ми натиснули кнопку. Он, вона побачила, каже, була зміна отут. Була зміна на третій кнопці. Була зміна на четвертій кнопці. Як бачите, вона фіксує саме зміни. Знову ж, да? Нема змін. Натискаємо, відпускаємо навіть. Не побачив, не встиг. Так, натискаємо. Побачив, да? Встиг 200 мілісекунд. Так, тепер знову побачив. Отже, працює операція XOR, і вона таким чином порівнює попередній стан порту з наступним станом порту і показує нам зміну цього порту. Це дуже корисна така операція. І останній приклад, який ми сьогодні розглянемо, це такий вже більш творчий підхід, як нам зробити таку операцію, яка називається зміна напівбайтів в 4-розрядному, ой, 8-розрядному двійковому числі. Що таке напівбайти? Це молодші 4 і старші 4. Ми можемо подумати, як це зробити, використовуючи ті знання, які в нас вже є, і ті операції, які ми зараз з вами вивчали. Отже, залишив я оцю частину коду з нашого експерименту, коли ми надсилали різні комбінації на вихідний порт. Але зробив от що. Затримка 200 мілісекунд, потім ми зворотно читаємо вже порт B в змінну І, яка у нас є, і далі виконуємо такі маніпуляції. Ми виявляємо ще одну додаткову змінну K, в неї записуємо копію цієї І, і потім K зсуваємо вправо на 4. Таким чином у нас зсувається старший напівбайт на позицію молодшого. А в змінній І робимо навпаки, ми зсуваємо вліво на 4 кроки. Таким чином у нас молодший напівбайт зсувається на позицію старшого. І далі ми виконуємо, наприклад, логічну операцію або, тобто додавання, логічне додавання. Результат цієї операції відправляємо на порт і далі подивимося, що у нас напівбайти поміняли свої позиції місцями. А ви, коли цей експеримент повторите, можете перевірити, що з операцією XOR буде працювати так само. От тут операція XOR написана, да? Тобто можна ще використовувати XOR. І подумайте вже самі, чому саме так відбувається, чому ці дві операції тут у нас працюють однаково.
Отже, запускаємо нашу модель. Що ми бачимо? Ми бачимо, як у нас відбувається перемикання для початкової комбінації. Да? Молодший байт стає на позицію, напівбайт стає на позицію старшого. Ну, давайте попробуємо чи спробуємо інші комбінації. От, наприклад, така. Так, от ми бачимо, вона включилася, нічого не відбувається. Можете подумати, чому ми не бачимо, що щось відбувається. Так, повертаємося в комбінацію за замовченням. Так, друга комбінація. Де вона у нас? От вона. І також ми не спостерігаємо ніяких змін. Також можна подумати, чому це так відбувається. Ну, давайте перевіримо третю комбінацію, яка при натисканні третьої кнопки. Так, це нульова комбінація. Натискаємо третю кнопку. Оце у нас третя комбінація. І тут знов відбувається у нас перемикання. Ми бачимо це перемикання. Тут дуже-дуже-дуже наочно це видно. Так. Знову ж нульова комбінація. І четверту перевіримо. Четверта у нас отака. Як бачимо, також вони перестрибують туди-сюди. От такі приклади щодо бітових комбінацій. Проводьте свої власні експерименти, набувайте нових знань. Дякую за увагу. Побачимося наступного разу.